Близько 23-ї години вечора росіяни завдали удар по Харкову. Влучання було у Салтівському районі. За попередньою інформацією, по місту вдарили керованою авіабомбою. Влучили прямо по житловій дев'ятиповерхівці. В результаті обстрілу обвалилися кілька поверхів. Зайнялася пожежа, а люди опинилися під завалами.
Це для них зручний час для того, щоб максимально чинити терор нашого місцевого населення, коли люди знаходяться максимально вдома, іде удари саме по житловим фактично будинкам.
Вночі з-під завалів рятувальники дістали хлопчика, якому було 12 років. У дитини були тяжкі травми голови та чисельні переломи. Лікарі більш як півгодини намагалися врятувати життя дитини, але він помер. Кількість травмованих людей може зростати. Про це сказав речник Харківської обласної прокуратури Дмитро Чубенко.
Кількість травмованих буде збільшуватись в будь-якому випадку, оскільки тут дуже велика кількість людей мешкала в цьому будинку і дуже щільна цивільна забудова. За фактом цього воєнного злочину відкрито кримінальне провадження.
Поряд зі зруйнованим будинком стоїть Андрій. Його будинок за 100 метрів від місця влучання.
22:43, да, вибух був. Ну, пролетів над домом, так, і сюди вліпив. Кошмар.
Що взагалі робили, коли почули вибух?
Вообще я упав на пол зразу і все. Ну, потому що свист чув, що летить, а куди, хто знає.
Працівники ДСНС завершили рятувально-пошукові роботи та розбір завалів. Внаслідок російської атаки травмовано понад 30 людей. Загинули троє, серед них двоє дітей. Нині всі комунальні послуги в пошкодженому будинку відновлені, окрім того під'їзду, який був зруйнований. Про це повідомили в Харківській міській раді. Олена Клименко, агенція новин «Громада Груп».